Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні приготую швидкий та дуже смачний вафельний торт з улюбленими начинками. Починаю готувати. У мене 14 вафельних коржів, 7 світлих і 7 темних. Можна брати тільки світлі. У мене буде 2 тортики. До м'якого вершкового масла потрохи додаю згущене молоко та перемішую до однорідної маси. Далі додаю в масу кокосову стружку, перемішую все і начинка готова. Я вже зразу розділила начинку на 6 коржів. Верх і боки торту я не змащую, так буде зручніше їсти тортик. Для другої начинки з'єдную варене згущене молоко, шоколад, я його натерла на терці, та горіхи, у мене підсмажений та подрібнений ножем арахіс. Змащую та формую другий тортик так само, як і перший. Краще залишити торти при кімнатній температурі на годину, щоб коржі стали м'якшими і краще нарізались, але можна і зразу чаювати з цими смачними тортиками. Вафельний торт – це справжній смак дитинства. Я пропоную вам рецепти улюблених начинок для цього торту. Вони швидко, легко готуються і це завжди дуже смачно. Готуйте і всім смачного чаювання! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!